Дівчатка, привітики. З другого разу знімаю, бо я щось увімкнула і воно не пішло. Коротше, розпаковка, дівчатки. Так, ми були в Аврорі, в Єві, в Мануфактурі були. Так що, а ще в рибному магазині, у нас новий рибний магазин відкрився. Офігезний, офігезний. Я тепер туди тільки буду ходити по рибу, якщо мені треба буде. Так, у Мануфактурі хлібчик отакий злаковий, половинка нарізний і сірий нарізний. Філешки дві взяла, на сендвічі буду замість ковбаски смажити. У Аврорі отакі ось, Тімка любить малинки, ну, вони якісь галімі, якісь пересушені попались, коротше. Серветки отакі сухі взяла пачку, бо серветок капець розходиться. Далі рибний магазин. Буду робити рибні котлети. Взяла хек заморожений. Зараз розмерзнеться, буду ввечері робити котлети. Потім побачила в них отакий ось оселедець, такий ось у вакуумі. Тут 120, ой, 250 грам, 74 гривні. Взяла. Дуже класно, що він уже розділений такий. Ну, коротше. Потім в рибному взяла такий криворізький майонез. Це офігезний, дівчатки, майонез, але він тільки, здається, в Кривому Розі, я не знаю, може, ще в інших містах є. <laughs> Дуже класний, це взагалі класний майонез, смачний. Далі у жіночки такий ось салатний лист, дуже класний, такий пучок 40 гривень взяла. На бутерброди, на сендвічі. У Єву зайшли, такі серветки опять же взяли. Потім побачила такий гель-пінка для купання. Чудо печенюшка. Так пахне печеньками вообще. І щось він там вообще дішманський. Бо інші гелі перенюхала, вообще галімі. І такий ось гель для інтимної гігієни взяла. Зараз понюхаю, як пахне. Класно пахне. Це зелений чай, алоє вера. Я до цього брала алоє, ця календула ромашка, і я умиваю ним лице, дівчатки. Да-да-да. І в мене, до речі, зменшилось висипання. Дуже класно. Так що користуйтесь лайфхаком. І в Аврорі побачила ці ось контейнери. В Аврорі набагато дешевше. Тут теж три штучки. Мені вони дуже сподобались, тому що брала у Варусі по акції по 41 гривні. Все, дівчатки, такі покупочки. Мені треба, щоб риба розмерзлася, я її зараз, напевно, в воду покладу. Розмерзнеться і буду ввечері робити котлетки рибні, бо давно не робила, а Тімки треба рибку теж їсти, бо так він її ніде не їсть. А от котлетки буде. І все, в принципі, будемо відпочивати. Ще пюрешку, напевно, зварю, щоб завтра була. І будемо відпочивати, дівчатки. Так що такі діла. На вулиці погодка, звісно, класна, но все розтає і грязь. Да, зайчик.
Ти хочеш?